Верховна Рада ухвалила закон, за яким дані з понад тридцяти різних державних реєстрів будуть зведені в єдину систему соціальної сфери. Уряд обіцяє, що це зробить життя простіше громадян легшим. Менше довідок, менше бюрократії, швидший доступ до соціальних послуг. Але... Але суспільство ставить інші запитання, хто саме матиме доступ до всієї цієї інформації, як вона буде захищена від витоків, ну і чи не перетвориться така система на інструмент тотального контролю з боку держави. Всі ці питання маємо змогу поставити нашому наступному гостю. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
Пане Андрію, дуже багато до вас запитань. З того, що я сказала і що суспільство, які питання ставить, дуже багато вже зараз коментарів з цього приводу. Давайте або ці страхи розвінчаємо, або якісь з них підтвердимо. Тож, що це взагалі таке за от єдиний реєстр, такий сумісний, всі дані в ньому, наскільки це безпечно, небезпечно, тому що навіть є такі приказки про те, що яйця не можна складати в одну корзинку, мають вони бути по різних корзинках, так, народна мудрість. А тут абсолютно всі дані будуть в одному реєстрі. Війна в країні, ми бачимо кібератаки. Тож давайте розпочнемо з того, наскільки це взагалі безпечно робити зараз такий реєстр.
Ну, актуальне питання і правильно, тому що е, цей закон про створення єдиної інформаційної системи, єдиної бази даних, е, об'єднає всі бази даних, всі реєстри, які існують в країні, починаючи від податкових, прикордонників, тобто можна буде побачити, скільки разів людина перетинала кордон. Ну і соціальних реєстрів, які види можна побачити, отримує людина соціальної допомоги. Ну і закінчуючи військовим обліком. Все це буде в єдиному місці, в одній базі. Зрозуміло, що це полегшить роботу податківцям, які захочуть <laughs> подивитись, правильно ли ви сплачуєте податки. Ну і інше питання – облегшить доступ чиновників до ваших персональних даних.
Можливо, якійсь там людині отримати якусь довідку буде простіше. Але разом з тим в країні війна, і ми неодноразово, на жаль, маємо сумний досвід. От нещодавно, наприклад, в кінці минулого року, пам'ятаєте резонансний випадок, коли російські хакери зламали бази даних Міністерства юстиції, а перед тим зламали Дію і дані про мільйони наших громадян, їхні персональні дані були фактично ними заволодів ворог і може використовувати їх не на добрі цілі. Це ж зрозуміло, для чого це робиться. Та перед тим Київстар взламували, і Приватбанк і так далі. Тобто безліч випадків. Да? І це ж не просто так, да, робиться, бо інформаційні дані – це найбільша цінність в сучасному, так як кажуть, цифровому світі. За це міжнародні корпорації за отримання таких даних платять мільйони, <laughs> якщо не мільярди доларів. А тут е, наші, так скажемо, реформатори за безплатно все створюють в одну базу. Е, тим більше, що е, поки що досвід показує, е, яка б не сучасна була програма, як би її не захищали, все рівно рано чи пізно вона буде зламана хакерами сучасними. І вберегти в цифровому вигляді інформацію значно важче, ніж, наприклад, по сторінки на паперових носіях. Тим більше ж ви розумієте, що це буде за інформація. Персональні, чутливі дані кожного громадянина. Можливо, буде якась інформація, яка несе в себе службову, державну таємницю. І що ми облегшуємо доступ ворогу до цих даних під час війни. Ну, треба ж клепку в голові мати тим ініціаторам, хто протягнув такий закон. Я розумію, що хтось там на програмному забезпеченні, на тому, на сьому щось там собі наварить, як у нас зазвичай буває, що чиновники откати отримують, там крадуть половину державного фінансування. Але ж треба пам'ятати, що в країні війна. Ну і з іншого боку, якщо казати про права людини, навіть якщо дуже треба буде якимось чиновникам по вас отримати інформацію, То все ж таки є таке поняття, як таємниця персональних даних. Її фактично, вона фактично перестає існувати. І, наприклад, в тих же західних країнах нам кажуть, ну от щось подібне в західних країнах. Ну там, щоб отримати таку інформацію, треба рішення суду. А у нас фактично без рішення суду будь-який чиновник, там спецслужба отримає е, можливість поритися в ваших даних, без вашого відома причому. Да? А потім ви будете дивуватись, чому у вас якісь неприємності, там доступ до чогось там обмежений, чи, чи, наприклад, вам заблокували без попередження банківську картку і так далі. Ну, і з іншого боку, е- влада, той, хто буде контролювати ці дані, він отримає повний контроль, тотальний контроль цифровий за вашим життям. Тобто вже зараз можна навіть по мобільному зв'язку з'ясувати, де ви були, да, по геолокації, іншим даним, в які магазини ви ходите, що ви купуєте, можна легко відслідкувати, якщо ви користуєтесь, да, там, банківськими картками і так далі. Які ваші політичні вподобання можна легко побачити по тому, якими соціальними мережами ви користуєтесь, кого лайкаєте і так далі. <laughs> Що пере... де чому даєте перевагу в соціальних мережах. Це вже все, в принципі, обмежує певні ступені свободи громадян. Потім, маючи таку інформацію, наприклад, влада завжди може на вас певний тиск з певною метою надати. Тим більше, якщо будуть от наші можновладці все носяться з ідеєю провести вибори через систему Дія, да? Тож це буде, все це надає можливості такого тотального цифрового контролю. Ну, є дійсно загроза, що от може справдитись самі страшні передбачення фантастів і старший брат, як казали раніше, буде спостерігати за кожним, і в майбутньому можемо потрапити, на, на жаль, в такий цифровий концтабір, да, з такою цифровою ка де бе, де кожен крок вправо-наліво громадянином буде каратися державою. Якщо буде тоталітарна держава, наприклад, така як в Китаї вже запроваджена фактично ця система. Там Це, це цифрова держава в смартфоні, вона значно продвинута, продвинутіша, ніж у нас. То з, з кого там той же Федоров, інші беруть приклад, з Китаю, чи що? Так там же теж є така інформаційна база подібна, єдина. Там вже ввели так звані соціальні картки громадян, де там нараховують за лояльність, наприклад, до влади певні бали. А якщо критикуєш владу, кількість балів тобі знижується. А до чого це призводить на практиці? Що прийдете в банк отримати кредит, а вам відмовлять, не пояснюючи причини. Чи захочете влаштуватись на навчання в престижний вуз, чи отримати гарну роботу, вам так само відмовлять, тому що у вас недостатньо балів лояльності і так далі, і так далі. Ну, то ж ми ж розуміємо, до чого все це йде. До такого електронного тоталітаризму. І не випадково в провідних європейських країнах, таких як, наприклад, Німеччина, от е, наші реформатори дуже дивуються, ой, у них така бюрократія, там досі треба деякі папери заповнювати і в паперовому вигляді зберігаються. Та воно ж не просто так, там же не дурні німці. Вони це роблять із-за того, щоб був менший доступ до чутливої інформації персональної, наприклад, тих же громадян, чи до інформації там, комерційної таємниці, чи там до інформації, яка несе в собі службову чи державну таємницю. Тому що легше зберігати, коли вона там, наприклад, по сторінки в паперовому вигляді десь в архівах зберігається державна. А наші відкривають фактично доступ під час війни до такої інформації. І,
Пане Андрію, а чи можуть взагалі люди всередині країни, українці, якось цьому ем, процесу, ну, сказати, що чи можуть вони зупинити цей процес навряд чи, але чи можуть вони хоча б обрати для себе яку інформацію, якою інформацією ділитися з державою? Чи це неможливо наразі буде?
ну, якщо ви зараз живете в сучасному суспільстві, то ви навіть поза своєю волею все рівно попадаєте в якусь базу даних, <laughs> в якийсь реєстр, навіть не знаючи чого. Да? Кудись там звернулись за якоюсь соціальною допомогою, чи там ще за чимось там. І ви тут же навіть, вибачте, рахунок в банку відкриваєте, там в кінці таким дрібним шрифтом, не звертали увагу, написано, що даєте згоду на користування своїми власними персональними даними, що ви надали банку. То якщо ви надали банку, то ви надали всім. Ви ж розумієте це. Тому що зараз у нас по нинішньому законодавству податкова за перше, за першу вимогу має право з фінансових установ, з тих же банків отримати інформацію про кожного клієнта.
Ну, от єдине, що як буде використовуватись ця інформація на шкоду громадянину, чи вона буде облегшувати, це вже залежить від самої системи держави, наскільки вона демократична, чи не буде намагання використати це для тоталітарного утримання такої влади, да, щоб вона там пожиттєво утримувалася. Це, це полегшує, да, для таких авторитарних діячів і диктаторів життя. Як не дивно, технічний прогрес, він посилює диктатури і авторитарних лідерів. На це
Пане Андрію, а е, якщо...
навіть в Сполучених Штатах є такий термін, да, і там на владу має вплив так звані технофашисти, да, з Силіконової долини.
Я хотіла спитати вас про безпеку безпосередньо. Ви розпочали свою оцінку цієї ситуації з того, що у минулому році, у позаминулому році ми бачили і самі хакерські атаки, і наслідки цих атак. Наскільки важко потім встановлюються, відновлюються ось ці реєстри, відновлюється зв'язок, так, якщо ми говоримо про Київстар, де була також кібератака, і майже, там, я не пам'ятаю, майже тиждень ми були без зв'язку, люди, у яких саме Київстар. Тож, давайте поговоримо про те, як держава, в принципі, бачить безпеку цих реєстрів. Чи взагалі це питання стоїть руба настільки серйозно, щоб цілу систему безпеки, наприклад, запровадити біля цих реєстрів, навкруги цього реєстру?
Ну, безумовно, питання безпеки стоїть на першому місці. Тому що в країні зараз війна, і ворог весь час хоче отримувати доступ до чутливої інформації, щоб контролювати наші дії, щоб якусь протидію робити і так далі. І ми бачимо, дійсно, ви правильно сказали, як той же Київстар потім більше місяця відновлював свої дані, як потім тижнями Міністерство юстиції не могло налагодити свою нормальну роботу. І, і так далі. Да? Ну, ще раз скажу, якою би ви сучасну, з, саму сильну там систему захисту не поставили, рано чи пізно її все рівно взламають. І весь час треба її поновлювати, посилювати і так далі, і так далі. Ну, це певний клопіт, який треба весь час робити. І то нема ніякої гарантії, що вона не буде зламана з часом. Про це, про це я кажу. Тому Чи треба всі дані зводити в єдину базу, в одне місце зберігання і так далі. Тобто це питання безпеки, а з іншого боку, це питання свободи людини, да? Коли ваші персональні дані відкриті для будь-яких бажаючих, фактично, да? Які можуть в тому числі і з недоброю метою заволодіти вашими даними. Ну і так само і впливу на громадян відкривається можливість для тої ж влади там впливати на кожного громадянина і так далі. Ну, все це несе в собі певні загрози, і може не на часі було робити це саме під час війни, а врахувати досвід провідних європейських країн, куди ми так прагнемо в Європейський Союз, подивитися, як там роблять по європейським директивам, нормативам, як там зроблено зі зберіганням таємниці в цифровому форматі і так далі.
Ось тут, до речі, ось тут, до речі, про іноземців і іноземний досвід також дуже цікаво, тому що зазначено, що ось цей реєстр буде зроблений на гроші, в тому числі і іноземних донорів.
Ну, ви знаєте, е, е, якщо ми робимо на їхні гроші, то ви зверніть увагу, що там ще така цікава норма, що ці єдина система, інформаційна база даних буде контролюватися так званою громадською радою. Що то за громадська рада, хто там буде, кого туди призначать, чи оберуть, в законі чіткого пояснення нема. Ну, знову ж таки, там, що, як у нас зараз популярно, що там більшість буде з іноземних експертів, громадян. А ви розумієте, що жодна країна добровільно не віддає такі дані доступ іноземцям. Да? Я ж знову скажу, що міжнародні корпорації за це мільярди платять, а наші реформатори за безплатно віддають це все доступ до будь-якої інформації, в тому числі, що несе державну таємницю і іноземцям. Да? Ну, треба ж якось там захистити це питання там, зберігання державної таємниці, чутливої інформації, персональних даних громадян. А ми фактично, хто платить гроші, той замовляє музику. Зрозуміло, що от ці іноземні спонсори, вони отримують безперешкодне право до тих, до тих інформації, яка коштує реально, є найцінною в сучасному світі і коштує мільярди доларів. Ви розумієте, у нас якось останнім часом ми замість того, щоб прийняти закон, що люди іноземці чи люди з іноземним там громадянством не мають права, тим більше під час війни, займати високі посади в державі, обиратись до представницьких органів, ми приймаємо закони в зворотньому напрямку. Той же закон про множинне громадянство, да, що дає доступ іноземцям до скупки, наприклад, тієї ж землі і так далі, доступ до українських ресурсів. Тобто ми е, Останнім часом Верховна Рада наприймала законів, що фактично руйнують державний суверенітет України. Що до розпродажу землі під час війни, що до розпродажу стратегічного майна і підприємств, теж зверніть увагу, в воєнний час, коли їх за безцінь скуповують. Ну, яка ціна нерухомості чи підприємств в країні, в якій війна? Копійки, да? І деякі, там, пам'ятаєте, здається, там Ротшильдам приписують, які казали, що краще всього купувати, коли на вулицях лється кров, да? Купувати <laughs> нерухомість, майно. Так от ми для таким от фінансовим спекулянтам відкриваємо можливість за копійки скупити наші цінності, які коштують реально там трильйони е, доларів, і природні ресурси для них віддаємо.
Пане Андрію,
Тобто, а так само ми віддаємо наші інформаційні дані, які знову ж таки реально мають матеріальну ціну в мільярди доларів.
знову ж таки, питання, не знаю, наскільки риторичне, але кому вигідна, вигідне створення ось такого реєстру єдиного, тим паче, якщо ми говоримо про те, що цей реєстр об'єднає в собі більше тридцяти реєстрів. І це перше питання. А друге питання, якщо, умовно кажучи, у цьому реєстрі станеться якась збій, якась помилка, і, наприклад, у людини е, там е, так станеться, що, наприклад, там якийсь борг вималюється, або якась неправильна інформація буде подана. Що робити тоді? Е, до кого звертатися по допомогу? Це взагалі це можна якимсь чином виправити потім?
Ну, дійсно, от щодо боргу ви нагадали, то вже зараз прийняти слугами протягнули закони, що по пришвидшеній процедурі розглядається, якщо у громадянина, наприклад, більше ніж за два місяці борг по Ж К Х, то подається до суду, суддя за півгодини без вашої участі по пришвидшеній процедурі приймає рішення, описують, наприклад, ваше майно, блокують рахунки і зразу в виконавчу службу. Да? І ви потім дізнаєтесь з подивом, що у вас там без вашого відома <laughs> з рахунку там списали якусь суму, чи заблокували цей рахунок, чи там ваше майно ви не можете не продати, не здати в оренду, тому що воно під арештом. От це все це єдина база полегшує чиновникам роботу. Да? А щодо збоїв, то дійсно можуть викликати великі проблеми в громадян і, і для функціонування держави в цілому, якщо в такій суперінформаційній системі, єдиній базі відбудуться якісь збої, чи вона буде зламана там ворогами і так далі.
Добре, тоді постає питання контролю всередині держави. На кого зараз покладений ось цей контроль виконання і функціонування цього реєстру? Як це має виглядати? І ба більше, як людина, наприклад, може перевірити ті дані, які були внесені в цей реєстр? Чи буде він відкритим до, для пересічних громадян, для пересічних українців? Чи це тільки будуть якісь виконавчі служби, або суди, або якісь ем, спеціальні, спеціально призначені постанови і установи туди мати доступ? То як з цим тоді?
Ну, е, наскільки це відкриті дані будуть для самих громадян, е, поки що не зрозуміло. Контроль, от я вже казав, якійсь незрозумілій громадській раді пропонується надати доступ, причому повний доступ до будь-яких даних цієї єдиної системи інформаційної. А я ще раз кажу, що загроза в тому, що передбачається, що там ще й будуть іноземці, які так само можуть мати доступ до чутливої інформації, до що несе в собі державну таємницю. Наскільки, ну, на поточні дані про себе може з якогось, якоїсь частини реєстру громадян може отримати доступ, перевірити. Там, що, ну ви ж розумієте, що це поточна інформація на даний час. А що буде завтра чи післязавтра? Ви ж не будете щодня перевіряти, які там зміни в цьому реєстрі щодо вас. Ну, це буде просто проблема отримання такої інформації.
Пане Андрію, все ж таки, кому можуть бути вигідні ось такі...
Ну, чиновникам, тим, хто буде потім мати доступ, обслуговувати цю систему. Ви ж розумієте, що на утримання, на створення, утримання такої системи підуть мільярди гривень. От той, хто буде кормитися навколо неї, скажімо грубо, тому вигідно. Ну, владі в першу чергу вигідно, да. Тим, хто цим займається, просуває, лобує, вони ж не просто так все це роблять.
Добре, давайте тоді останнім питанням буде. Ви вже сказали про те, що ось такий плюс-мінус приклад, не знаю, наскільки можна його назвати оптимістичним і коректним, коректним можна назвати, оптимістичним не можна назвати, напевно, для українців. Ви привели приклад, як Китай У та, така цифрова ж така структура є, і це доволі така, щонайменше, недемократична держава.
І до, до,
Чи є, пане Андрію, все ж таки світло у кінці тунелю? Чи є якісь е, позитивні, можливо, приклади? Чи є взагалі в світі позитивні приклади ось такого, ось такої цифровізації тотальної? Чи ні?
ну от, до речі, не тільки Китай, а, наприклад, наш ворог Росія так само продвинута в цифровізації, да, у них є подібні сервіси до нашої дії, і ви ж бачите, там який контроль вже дійшло до того, що люди, людей кидають в в'язницю, якщо вони користуються ві пі ен, чи там лайкнули агента там іноземного, чи як вони, агента там впливу, чи як вони там називається це, да? Е, ну, вони там на крок попереду в цьому відношенні, по відношенню до України. Але разом з тим, ну, тут сподівання на те, що Україна буде залишатись демократичною державою, що вистачить мудрості нашому народу обирати дійсно людей патріотичних, порядних до влади, да, які будуть використовувати цю систему не на шкоду громадянам, не для того, щоб утриматись пожиттєво у владі, а щоб дійсно це певні державні функції, доступ до державного обслуговування полегшувало. І тим, тим, тим більше все-таки треба обмежити доступ, використання цієї системи, щоб чиновники, наприклад, ті ж спецслужби чи податкова мали доступ до персональних даних громадян тільки за рішенням суду. І ніяк по-іншому.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що відповіли на всі наші питання. Дійсно, дуже багато побоювань, і ми доєднуємося до ваших сподівань щодо того, що ці реєстри, ці дані, ця інформація буде у надійних руках в будь-якому випадку, в українських надійних руках. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, депутат Верховної Ради, член комітету з питань соціальної політики та праці дві тисячі сьомого — дві тисячі чотирнадцятого років, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про єдиний реєстр, який будуть впроваджувати тут, в Україні. Щиро дякуємо, прощаємось.
Тримаємося.
До побачення.